Сьогодні дуже хороший і приємний день, тому що наші 28-ї бригади отримають лазне-пральний комплекс. Цей комплекс облаштований пральними машинами, трьома Вірпул новенькими, сушильною машиною. Можна попрасувати одяг, ну, елементарні такі речі, як рушники, порошок. Можна тут побритися, підстригтися. Є навіть для цього спеціальна машина. І саме головне, у нас тут такі 4 встановлені душові кабіни. І далі саме що цікаве, що там, в принципі, тут можна чуть-чуть розслабитися, почувствуватися як вдома. Це є така лазня. Липою обшита, не тече на дотик, дуже швидко нагрівається. На цьому ми не зупиняємося. Зараз плануємо буквально там за тиждень, за 10 днів передати і ще на одну бригаду, і ще один такий прекрасний, чудовий комплекс банно-пральний. Я впевнений, що якщо є в нас сили, можливості, якщо далі будуть зголосяться далі допомагати волонтери, підприємці, і ми всі разом, наш Мукачівський район, разом із штабом нашим Мукачівським, ми зможемо ще зробити декілька таких комплексів. Працюємо на Збройні Сили, допомагаємо Збройним силам, і за нами перемога. Я впевнений, хлопці, для вас стараємося і будемо надалі старатися і робити все, що можемо, і зробимо все.